Привіт, друзі! Маємо з вами новину, що е, міністр міграції Канади Міллер зробив заяву стосовно майбутнього українців в Канаді. Що він сказав, що Канада не планує роздавати постійні резидентства всім українцям, і певна кількість українців будуть вимушена поїхати з Канади. Звісно, ця заява зараз наробила шуму, галасу, і про це ми з вами сьогодні поговоримо. Як на мене, то це повна утка, і я вам спробую довести, що це неправда. Тож, якщо вам цікава ця інформація, будь ласка, дивіться це відео до кінця. І да, друзі, це відео, ця інформація, яку я вам сьогодні надам, вона дуже-дуже важлива для українців, які вже в Канаді, які планують ще приїхати в Канаду. Тому, будь ласочка, зробіть все можливе, щоб це відео потрапило на очі якомога більшої кількості українців, і щоб українці не потрапляли на подобні утки, да? Щоб люди могли розуміти і бачити, де правда, а де неправда. Будь ласочка, ваші вподобаєчки, будь ласочка, ваші коментарі, будь ласочка, закиньте посилання на це відео в ваших соціальних мережах. І не забувайте, будь ласка, підтримувати україномовний контент, україномовні канали вашими підписочками. Чекаю від вас на вашу підписочку. Тепер, чому я впевнений, що це просто пряма, ну саме пряма дезінформація. Перша ця новина, звісно, з'явилася в україномовному виданні, яке називається Укрінформ крапка ю а. Не всі охочі українці зможуть залишитися в Канаді. Міністр. І тут воно пише: Канада не готова надати дозвіл на постійне проживання усім українцям, які знайшли в Україні притулок після початку російської агресії. Да, тут надається всі ці бла-бла-бла-бла цифри, скільки приїхало українців в Канаду, скільки е, українців планує тут залишитися, що у людей є багато проблем з тим, що е, у українців е, стикають зараз термін дії їхніх паспортів, люди не можуть продовжити, люди переживають. Ну, звісно, надається частина правдивої інформації, але є і певні моменти, на які я зразу звернув увагу. Наприклад, їхню статтю перепечатала visit ukraine dot today dot U K. І вони там також ссилаються на перше це видання, на першу це статтю. І вони пишуть, що Міллер сказав, що він не буде відправляти українців до України, поки йде війна, але не будуть робити жодної спеціальної програми для того, щоб українці змогли всі отримати постійне резидентство. Чому я звернув увагу на цю статтю і сразу вона мені не сподобалася? Тому що в цій статті вони пишуть, ну, давайте ми з вами зараз почитаємо.
Канада не готова надати П М Ж усім. Під час прес-конференції в Оттаві, як передає Укрінформ, міністр наголосив, що серед українців, які приїхали до Канади після початку а, вторгнення, багато хто хотів би залишитися в країні. Однак масове надання права на постійне проживання не входить у плани уряду. І ми це знаємо, да? Це вже невелика новина. Багато українців хочуть залишитися з оглядом на війну, яка триває в Україні. Е, існують певні е, геостратегічні занепокоєння. Утім, я не готовий надати повноцінне право на постійне проживання всім тримстам тисячам українців. За його словами, подібний крок міг би спрямувати пораженський меседж щодо війни в Україні, тобто продемонструвати, що Канада запускає довгострокову е, неможливість повернення людей на батьківщину. І це чепуха. Ніколи ані міністр еміграції, ані інші міністри Канади, ані будь-які урядовці в Канаді не робили жодних заяв щодо можливостей або неможливостей припинення війни в Україні, скільки ця війна може тривати. Тобто Канада цим не займається. Це перша утка, такий перший дзвіночок, на що я звернув увагу. Е, читаємо далі. Можливості для тих, хто, хто залишається. Міллер зауважив, що уряд проявляє гуманність, багато українців уже проживаючи в Канаді, знаходять роботу, одружуються з канадцями, у них народжуються діти. У таких випадках є можливість скористатися стандартними механізмами еміграції, подати заявку на статус постійного жителя на загальних підставах. Крім того, канадська сторона не планує примусово повертати людей у зону конфлікту. І це також брехня. Це цю статтю і взагалі все це навидумував той, хто не має жодного розуміння, як працює імміграційна служба Канади. Жодного часу, жодного разу Міллер не казав про одруження українців на місцевих, на громадянах Канади, народження дітей і таким чином отримання постійного резидентства Канади. Тобто це повна маячня. Е, навіть якщо громадянин України або будь-якої іншої країни одружується з громадянином Канади, це не дає можливості автоматично отримати постійне резидентство. Постійне резидентство в такому випадку людина може отримати тільки за умови, якщо громадянин Канади, супруг або супруга, да, вирішать спонсорувати свого супруга з іншої країни. Тобто це певний процес. І е, процес отримання постійного резидентства по, е, по е, спонсорській цій програмі, да, коли е, спонсорують супругів, він займає декілька років. Це навіть не, не так швидко, як економічна програма еміграції, щоб ви розуміли. Там будуть купа перевірок, чи ви живете разом, чи ви це шлюб не, не для того ви е, зробили цей шлюб, щоб просто отримати постійне резидентство. Тобто це маячня.
Ну і, звісно, народження дитини в Канаді не дає можливості залишитися в Канаді. Тобто дитина отримає канадське громадянство, але батьки, якщо вони не громадяни Канади, вони не мають жодних можливостей, народивши дитину в Канаді, залишитися в Канаду, в Канаді, да, і отримати постійне резидентство. Це також брехня. І міністр еміграції це знає. Міністр еміграції не міг цього сказати, не міг, ну, на... наговорити такої єрунди. Да? Тому я, прочитавши все це, подивившись е, інші статті з українських різних СМІ на цю тему, я приходжу до висновку, що це, ну, це повна дезінформація, яка спрямована зараз на українців, трошки збити їм пил, тому що зараз ще багато українців збирається приїхати до Канади. І Канада на сьогоднішній день виглядає єдиною із цих країн, які приймають українці, де у українців є дійсно можливість отримати постійне резидентство Канади і потім не повернутися до України, ну, в будь-якому випадку, якщо закінчиться війна, не закінчиться війна. Тобто Канада надає найкращі можливості отримати інше громадянство, да, отримати інше постійне резидентство. Що до заяв міністра. Я на цьому не, не зупинився, да? Ну, тобто я бачу, що це утка, що це неправда, і я поліз шукати в англомовний інтернет, які ж заяви робив Міллер за останній час щодо українців. Як ви думаєте, що я там знайшов? Я вам скажу, що останню заяву, яку робив Міллер про українців, про майбутнє українців в Канаді, це була в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Да? І про ту заяву я вам розповідав. В тій заяві, да, Міллер сказав, що він не планує відправляти українців в зону бойових дій, але жодних спеціальних програм для українців, ну, якби також не планується. Він тоді сказав, що ми це не скидаємо зі стола, така фраза в нього була, це було його останнє інтерв'ю, де він щось сказав про українців, що така можливість залишається на столі, але, але на сьогоднішній день якихось планів для того, щоб зробити спеціальну програму для українців, немає. І Міллер ще раз підкреслив, що всі українці мають можливість скористатися з будь-якою існуючою програмою, да? Не народити дитину тут в Канаді, не побігти там одружуватися на канадцях для того, щоб залишитися в Канаді, а можуть скористатися з будь-якою існуючою імміграційною програмою, що українці з успіхом і роблять. Вже десятки тисяч українців в Канаді отримали постійні резидентство, скориставшись е, програмами, існуючими програмами для українців. І це правда. Тож, друзі, не ведіться на ці лохотрони, не ведіться на ці утки.
Е, я ще раз перепровірив все багато разів. Я навіть зайшов в чат джі пі ті, запитав чат джі пі ті, знайди мені всі останні заяви. І, і, і чат джі пі ті мені знайшов майже, ну, те ж саме, що і я. Так? Тобто Міллер робив тільки дві заяви стосовно українців минулого року. Про останню заяву я вам сказав. Першу заяву він робив в березні дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто Міллеру не треба робити жодних заяв. Все, що хотів сказати Міллер, все, що хотів сказати уряд Канади, він вже давно на цю тему сказав. Уряд Канади, всі урядовці, в тому числі і Джастін Трюдо, і Міллер, вже давним-давно сказали, що е, якихось спеціальних програм для українців вони не планують, але українці можуть користатися, що українці роблять, будь-якою існуючою програмою. І тут, друзі, хочу вам е, також сказати, що хочу вам нагадати, що ви можете скористатися останньою, скажімо так, можливістю для того, щоб продовжити своє перебування в Канаді. Вам треба подати е, документи на продовження вашого існуючого дозволу на роботу до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Не забувайте цю дату, це дуже-дуже важлива дата. До тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року ви можете подати документи і отримати е, новий work permit ще на три роки. І у вас буде ще три роки для того, щоб спокійно жити і працювати в цій класній країні. Тож, друзі, якщо ви бачите якісь новини, не лініться, перепровіряйте, перш ніж панікувати. Ну, я просто вже зранку отримав два листа, де люди мені пишуть в паніці: ой, що ж, Канада тепер також виганяє українців, не хоче бачити українців. Ні, це все чепуха. Не забувайте, вороги, вони повсюду, вони оточують. Вчиться відрізняти правду від неправди. Ну, до речі, до того, щоб докопатися до правди, у мене зайняло певний час, да, і тому я сподіваюся, що я заслужив сьогодні на ваші підписочки, якщо ви не підписані, на ваші вподобаєчки. І напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте на цю тему. Посилання на ці статті я навіть не буду залишати, ну, тому що вони не мають жодного сенсу. Да? Не читайте дурних статей, <laughs> не читайте дурну літературу. Друзі, на цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!